Вітаю! Сьогодні запишу відео про те, якими дровами слід опалювати, або яка вологість повинна бути в дровах для того, щоб вони максимально якісно спалювалися і віддавали максимально тепла. Будемо заміряти вологість вологоміром. Маємо тут дрова, які ще півтора-два місяці тому були деревом, зберігалися під купою снігу, їх треба доколоти. Наступні дрова — це ті ж самі, які мають півтора-два місяці, але зберігалися під навісом поколоті. Наступні — це дрова, які сохли орієнтовно два роки. І ті, які ми опалюю зараз, це дрова, які сохли три роки. Ось вже розколов два поліна з цієї купи. Це ті, які зберігались під відкритим повітрям, тобто під купою снігу. Два місяці тому чи півтора були деревом. Беремо вологомір, на трієчку виставлений. Кожен вологомір має свою шкалу розподілу, але тут по інструкції трійка — це тверда деревина. Міряємо спочатку ззовні двадцять два і два, те, що мокре, двадцять три. Міряємо середину. двадцять сім і два, двадцять чотири, двадцять дев'ять, отак, двадцять три, двадцять три і шість. Тут середина. Не бачу зараз. двадцять п'ять, двадцять, дев'ятнадцять. Ось два поліна, які зберігались під накриттям, так само з цієї купи, але вже які були поскладені, поколені, міряємо. Зовнішня сторона сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, Знову ж таки, сімнадцять, сімнадцять. Міряємо внутрішню. А внутрішня має двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два і сім. Дрова, які сохли два роки, але швидше всього майже три, напевно. Зовнішня сторона дванадцять і вісім, тринадцять, чотирнадцять і шість, чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять і шість. Дивимося внутрішню. чотирнадцять і один, чотирнадцять і дев'ять, одинадцять і дев'ять, дванадцять, дванадцять, одинадцять і вісім. Ну і дрова, які зберігались три роки, можливо трішки більше, ті, які ми зараз опалюємо. Зовнішня сторона одинадцять і шість, одинадцять і дев'ять, десять, одинадцять і шість, внутрішня дванадцять, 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 одинадцять і шість, одинадцять і вісім, дванадцять, одинадцять і вісім, дванадцять. Отже, коротенькі висновки по тесту. Мій вимірювач вологи показує цифри не зовсім коректно, тому що якщо подивитись в інтернеті, то інтернет нам пише, що дрова з вологістю двадцять-двадцять п'ять відсотків якраз такі найбільш оптимальні для того, щоб опалювати будинок. Ну, насправді, тут вологість, напевно, суттєво більша, адже якщо ви кинете ці дрова в котел, вони почнуть шипіти, варитися і так далі. Ну, але не штука в цифрах. Загалом можна порівняти, що якщо тут ми мали двадцять п'ять двадцять сім на тому, що приїхало з лісу, то на тому, що опалюється, сохло три роки, ми маємо одинадцять дванадцять показник. Щодо зберігання оцієї купи справа і по центру, можливо, деякі дрова тут і перемішані, тому що я їх був перескладував, можливо, вони і плюс-мінус зберігалися три роки, хоча справа це дуб, а посередині це бук. Розповім про власний досвід твердопаливне опалення з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що я зрозумів за весь цей час опалювання дровами? Дрова повинні бути сухі. Якщо ви дрова купляєте в березні, а в жовтні ви ними вже опалюєте, в першу чергу ви перевитрачаєте природній ресурс, забиваєте котел, димохід, маєте погану температуру на котлі і постійно підкидаєте дрова. Дрова повинні зберігатися під накриттям. Не насипом, не під брезентом, не в різних геометричних фігурах, накритих шифером чи ще чимось. Повинна бути дровітня. Хоча б така, як в мене, так би мовити, на піску і на горілці, збудована з піддонів, трохи похилилася, тимчасова, ну це вже постійна. Для того, щоб оптимально використовувати природній ресурс, такий як дрова, потрібно їх одного року заготовити на три роки вперед. Ось ми маємо, наприклад, тут засіку, три секції. Вони всі свіжі, але поки я розберу оцю стару дровітню, з цієї опалюємо перший рік, її заповнюємо, тоді опалюємо другий, заповнюємо, третій заповнюємо, і коли доходимо знову до першої секції, ми маємо дрова, які сохнуть три роки. Орієнтовно сюди влізло майже шість зілів дров. Тобто, якщо зараз я заготував дрова на три роки, наступний раз, по моїх підрахунках, я повинен замовляти дрова у дві тисячі двадцять восьмому році навесні. Дві машини, які заповнять ось цю секцію.
Тому моя рекомендація, якщо хочете опалювати дровами, заготуйте дрова наперед. Навіть якщо будинок ще не добудований, знайдіть на ділянці місце, зробіть якусь дровітню, заповніть її дровами, щоб на момент, коли ви заселитеся, будете жити, ви вже мали сухі дрова, щоб в будинку було тепло. Це моє бачення, а висновки робіть самі.